Телеканал С Т Б шукав таланти у Коломиї. Щоправда, не для головного шоу України «Україна має талант». Це зовсім інший проект. Діє він на правах благодійної акції. Тобто кастинг тут недоречний, захід лише конкурсний, а переможців тільки троє. Чи зможуть ці щасливчики потрапити до списку шоу «Україна має талант» та отримати свою хвилину слави на С Т Б? Дивіться далі.
Цей проект досить юний. Коломия – лише шосте місто, в якому представники телеканалу С Т Б організували подібну акцію. У кожному іншому місті цей конкурс має свою назву. У нас він іменується як «Коломия – місто талантів».
Это не кастинг, это не предкастинг на «Украина має талант», либо какой сезон. Это совершенно другой формат, это новый формат, можно так сказать, новый. Это конкурс, это благотворительная акция в поддержку талантов Украины. Мы решили, э, а почему бы и нет, почему бы не сделать так, не поехать по городам небольшой численности населения, где не так часто проходят наши кастинги, и на самом деле посмотреть, а имеют ли они талант.
Те, що це не кастинг шоу «Україна має талант», не сильно розчарувало учасників. Вони ж прийшли довести, що найкраще. Трьом фіналістам зі ста десяти, можливо, колись і пощастить потрапити на шоу «Україна має талант». А поки це лише мрія, кожен старається показати свою харизму, уміння та яскравість. Андрій приїхав на конкурс з Коршева. Про захід хлопцеві розказав друг. Мовляв, голос у тебе пречудовий і виграти досить реально. двадцятидворічний юнак співає вперше, у своїх силах впевнений. В майбутньому мріє збирати чималу аудиторію шанувальників, як нині Андрій Мацевко.
Приїхав, щоб перемогти в Україні має талант, щоб бути, бути достойним, щоб голос свій показати, свій голос басковий голос показати свій. Перемогти заради дівчини одної. Віки. Если тень рука коснулась, вспоминать о нем не надо. Буду я с тобою рядом, свет беречь его звезды.
Відзначилась не у суддів, а у глядачів пані Світлана. Жінка прийшла з однією умовою – підкорити Україну. Розчарувалася. Претендентів на перемогу, ну і, звичайно, її конкурентів для неї забагато.
Роблю пародії. Але сьогодні дуже багато талантів. Я сама вже відібрала шість чоловік. Я думала, тут мало талантів, тоді я знайшла би костюм, я би зробила пародії. А так я просто бачу, не потрібно зараз дуже багато талантів.
Без меня тебе, любимый мой, земля мала, остров. Без меня тебе, любимый мой, лететь с одним крылом.
Аплодисменти та посмішку у глядачів викликав чи не кожен учасник. Справді щиру похвалу отримав і Ерідан. Номер цього колективу зірвав чи не найбільше оплесків. Лауреат всеукраїнських та міжнародних хореографічних фестивалів довів – Коломия таки талановита. Своєю постановкою танцівники здивували усіх.
Зібрали зірок, світових зірок. От, і вирішили якби зробити з них воскових фігур. Це було у нас в репертуарі вже давно. Можна сказати, ветеран, номер у нас ветеран. От, але справа в тім, що просто номер настільки цікавий, і ми вважаємо, що ми достойні якби уваги і того, щоб нас десь побачили ще далі, ніж, ну, якби, де, де вже нас бачили.
Судді суворі, свій чи не свій, прислуховуються та вибирають пильно. Разом з тим упевнені, це лише мізерна частина талантів, які виступали на сцені. В майбутньому обіцяють благодійну акцію зробити традиційною. До речі, оцінювали таланти в Народному домі Дана Демків, Вікторія Семчук, яка і організувала це дійство, та Дмитро Чебурак.
Я думаю, що це тільки перша скромна робота. І в цьому напрямку, якщо, скажімо, продукувати цей, цю роботу, її висвітлювати, то на Коломийщині треба продовжувати її. І ми от одностайно, як члени журі, і Дана Демків, і Дмитро, представник кастинг-директор з Києва, ми однозначно зійшлися на одному, що це тільки початок великої роботи на, на, на шляху пошуків оригінальних коломийських талантів.
Конкурс «Коломия – місто талантів» стало справжнім шоу, зрозуміло для кожного зокрема. Для учасників це шанс потрапити до Києва, для суддів – неабияка відповідальність. Ну а для глядачів – це розвага. Тим паче є на що подивитись.
Це все настояще. Підбирали якраз саме-саме таке, що нормально. Тут нічого немає ніякої штамповочки, нічого, тут все нормально. Коломиї, що таке є спеціальне, дійсно таке єдиноборство східної кушу, храму Шаолінь і взагалі ушу, бо у нас в Коломиї такого немає.
Коломия серед шести місць, де вже проходила така благодійна акція на підтримку талантів, довела – ми гідні виступати на всеукраїнському рівні. В цьому певні і гості, і місцеві.
Коломия має талант. И это не вопрос, это утверждение.
Дякувати Богу, що це відбулося вже тепер, тому що наші талановиті люди, люди об'їздили півсвіта, їх знають скрізь, окрім нашої столиці. Але сьогодні у нас є якась така усна попередня домовленість, що це є початком нашої хорошої такої спільної діяльності.
На сцені Народного дому виступало сто десять учасників. Лише троє удостоїлися звання кращих. Головний приз конкурсу – три тисячі гривень. Їх отримав танцювальний колектив «Ерідан». Своєю неординарною постановкою вони й завоювали повагу у суддів і в майбутньому, можливо, саме їх відберуть на справжній кастинг-шоу. Призери другого та третього місць отримали можливість відвідати телеканал С Т Б та лише подивитися на зйомки програми «Україна має талант» чи «Танці з зірками» у прямому ефірі. Юлія Струк, Сергій Грицак для подій телеканалу ен те ка.